Сьогодні перший раз до нас переїхала посилочка, яку треба розбирати шуруповертом. Бідовенький шуруповерт, да, можна б вже якісь б організації приближати б нам і рекламку свого шуруповерта, все-таки ми доволі такі відомі блогера. <плес> <плес> ну, суть питання. Розбираємо посилочку. Не в ту сторону розбираємо. Аж цікаво, що ж тут можна було заховати під трьома такими... Серйозними замками, да? Як думаєте, що? Що тут заховано? Ну це ще не всі випробування, ще є... Де в нас ножик? Ще ж є скотч. Але упаковка дійсно Максимально крутезна, да? Жека, ну ти ж хоч мене поддержи, ну скажи, да, ну дійсно, ж класно. О! А приїхало нам тут. Ось таке чудо чудне. Оно сзади тебе. Чого я все шукаю? А все шукаю я із за того, що я не знаю де воно. Покажи, що це за чудо чудне. Це просто лужонна міч. Буває такий матеріал. Купуємо мідь як вужонну, так і звичайну по ціні 340 гривень за кілограм на сьогоднішній день. Так що ми погнали розпаковувати посилочку. А ви думайте рекламу якого обладнання нам запропонувати? А то вже скучно. Підписуйтесь звичайно на канал, слідкуйте, присилайте ваші посилочки. Чекаю на вас.